Є щука. Опа! Друзі. Є щука. Під самою лодкою. Недалеко взяла. Ну щось іде так, наче вона ще не встигла злякатись. Ти глянь.
Так, тихенько, Андрюха.
А ну бери. Єсть, охереть.
Есть.
Єсть. Я казав тобі, що ця точечка, тут, от, тут є покльовка в мене і на тролінг була, і в мене, і в тебе. І, і блін, на джиг також покльовочка, дивися є. Зараз я візьму ліпгріп.
Супер.
Так. І п'ятидюймовий спрацював, зараз покажу вам, друзі, який силікончик. Єсть. п'ять дюймів. Диви, яка красавиця. А ну давай зважимо її. Ну я думаю, десь, понятно.
Двушечка.
Ні, більше, ніж двушечка, два з половиною залізних. До речі, силікончик спрацював ось цей ось. п'ять і вісім, фетік п'ять і вісім. Е, колір світлий такий, як же ж він, нуль дев'ять, коротше, колір. нуль дев'ять. А ну давай беремо. Беремо ваги. Беремо ваги. Скільки ж ти? Ну, я кажу, десь два з половиною вага. Приблизно так.
Гарнюня.
Гарнюня, скажи.
Так, супер.
Ще не вечір, Сань.
Да, до речі,
<clears throat> Так.
сто грам даємо на цей прибор.
два п'ятсот тридцять. Ну, два чотириста.
Точно.
Під, під два з половиною.
Есть. Есть.
Все, друзі, супер.